Наталі, Наталія, Наталочка, вітаю тебе з твоїм святом. Хай натхнення буде багато, творчі успіхи хай окриляють, а невзгоди стороною минають. Мирного неба над головою і пам'ятай, театрали завжди з тобою. Кохаю, цілую, ціную.
Вітаю з днем народження! Бажаю щасливої посмішки аж до вух, вибухових ідей, натхнення, крутої фантазії, яка дозволить вам завжди залишатися пофігістом до проблем і оптимістом по життю.
Шановна Наталя Миколаївна, вітаю вас з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, творчих успіхів у вашому мистецькому шляху. Нехай кожен виступ на сцені дарує глядачеві радість, емоції, незабутні враження. Творчих взлетів вам! З днем народження!
Дорогая Наталочка, вітаю тебе з днем народження. Будь весела та квітуча, будь багата та везуча, будь здорова та красива, будь завжди, завжди щаслива. Творчих успіхів бажаю, завжди повний зал людей. Хай амбіція лунає між дорослих та дітей. Хай вистави твої нові будуть живі і здорові. А акторів нові ролі, по країні всі гастролі, фестивалі, нагороди, від роботи насолоди. Невичерпної енергії тобі, Наталочко.
Наталія Миколаївна, я вас вітаю з днем народження. Бажаю всього самого найкращого. Я вас дуже люблю і дуже поважаю. Муа.
Наташа, бажаю багато ого-го і ніколи ох-ох-ох. Трохи ах і можна ух, щоб захватувало дух. Періодично, щоб вау, ну і фу зовсім мало. З днем народження вітаю, щастя, радості бажаю.
Люба Наталя Миколаївна, вітаємо з днем народження. Бажаємо щастя, миру та щоб усі ваші мрії та цілі збувались. Раніше ви були звичайним костюмером, який гладив шнурки. А тепер ви керівник театральної студії "Амбіція". Тепер ви не тільки гладите шнурки, а ще й шиєте костюми, ставите вистави та отримуєте за це купу глядацьких симпатій та букети квітів. Любимо вас!
Шановна Наталія Миколаївна, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам щастя, гарних спектаклів та найкращих акторів. І саме головне, бажаю вам міцного здоров'я та сталевих нервів. Дякуємо всі вам за ваші ідеї, за ваші навчання і чудово проведений час. З днем народження!
Наталя Миколаївна, з днем народження! Нехай ваше життя буде яскравим і веселим, як ваша улюблена комедія. Ви живий приклад того, як можна поєднати в собі жарт і позитивну енергію. Здоров'я вам! З днем народження!
Наталья Николаевна, я тоже хочу поздравить вас с днем рождения и искренне пожелать вам здоровья на долгие годы, счастья, добра, радости, веселья и процветания родного театра «Амбиция». Ваш Виктор Сергеев.
З днем народження, моя квітко! Бажаю цвісти і пахнути, щоб не водитися з бур'янами і будяками, зрошуватися і рости, ні на мить не в'янути і завжди тримати в порядку свою клумбу. Ну а якщо серйозно, щастя тобі до нестями, любові до незмоги і везіння вище норми. Люблю тебе, Наталка.
Наташа, пані Наталя, я побажаю вам, тобі лише одного. Залишайся з нами якнайдовше, здоровою і щасливою.
Наталія Миколаївна, від щирого серця вітаю вас з днем народження. Бажаю вам миру і світлої долі, запалу, енергії, сили до волі, творчого вогнику, віри й наснаги, щирих сердець, людської поваги. На довгих стежках вашої ниви будьте ви завжди здорові і щасливі.
Наталочко, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі мирного неба, здоров'я, тепла, вірних друзів, коханих чоловіків і слухняних дітей. Бажаю тобі ще мирного неба, здоров'я, завжди це звичайно здоров'я. І всього-всього, що ти хочеш побажати, хай це все збудеться. Пока-пока!
Наталя Миколаївна, хочу поздоровити вас з днем народження, побажати щастя, здоров'я, благополуччя, мирного неба як вам, так і нам усім. Хочу побажати ще творчих успіхів, щоб вони завжди надихали, завжди йшли вперед і ніколи, ніколи не впливали на наш вік.
Шановна Наталія Миколаївно, з нагоди вашого дня народження я хочу висловити свої щирі привітання і вдячність за ваше неперевершене керівництво нашим театром. Своєю мудрістю і силою ви нас надихаєте. Ви втілення справжнього таланту. Отож сьогодні я хочу побажати вам міцного здоров'я і наснаги, невичерпної енергії та натхнення. Нехай усі ваші мрії збуваються, і нехай ваша робота завжди приносить вам задоволення і вдячність. Вітаю!
С днем рождения поздравляю и от всей души желаю не вино пить, коньячок, на закуску шашлычок, песни петь и танцевать, на танцполе зажигать, чтобы денежек хватало и на утро не шатало, славно время проводить, улыбаться и шутить, сил, удачи и здоровья, жить в достатке и с любовью. Ух!